Якщо ви пам'ятаєте справу Геннадія Корбана в дві тисячі п'ятнадцятих роках, то до неї був причетний такий собі представник прокуратури Владислав Куценко. Він відзначився ще таким собі цікавим персиковим пальто. Він носив персикове пальто, і діючий заступник Офіса президента Смірнов дуже-дуже любив його підюрджувати за це кремове пальто. Владик пальто називали його. Так от зараз він себе проявив на Запоріжжі. Він керував там, був в органах самоврядування, і Національне антикорупційне бюро затримало його за пропозицію неправомірної вигоди одному з представників, очільників медичного закладу. Щойно антикорупційний суд його заарештував. Владику, коли ти когось направляєш до буцигарні, а в тому випадку це був Геннадій Корбан, пам'ятай, що до тебе може прилетіти бумеранг. Влад Куценко, готуємо тобі смачне малинове варення.